Чуєш за світ, якщо є ЛТ, зразу свалюєш, якщо тройки, трошки далі просвічуєш, скільки їх там їде і назад. 32 стаєш тут поки. Чи ти тут стояв, да, на G2? Короче, тут ти лишаєшся, ружка. Біжим сюди, одна обліщенка тут, дві тут. Замахака сюди їдеш, інші дві на низ. Стоїте в кустах. Тройками їдемо вниз, я один вверх лишаюсь.
User left your channel.
Зараз теж тройками не їдьте тяжами один біля одного. Приблизно. Ну, типа разом, але от. Ну, фартовий аж не так. Воно не має такого радіусу. Воно десь радіус має такий, як от зараз між вами відстань. От сотка є. Обліщонки відкидали зразу. Поняв, не видно. Лупим, лупим, лупим по них. Бачу ружку. Щас буду відкидувати. Соточку видно. Все, ЛТ стоїм, ружка катаєшся. Ружка тікай звідти, то я щас відстрілювати буду. Так, є обласний. Троєчки, вертаємося назад. Живо, станьте отут. Ружка, тікай до нас. Тебе розвалять, походу.
Окей.
Тут ще просвіти. Юносік живеш? От є обл.
Об'єкт.
Хорош, попали. Да, тяжі, піднімайтеся сюди, звідси зацілюємо. Малкряй, попробуй втікти. Дві обліщонки. Оця обліщонка і ружка. Зберіться поки. 32 стань на цю позицію, ЛТшек відстрілювати.
КД.
Ну, сотка в них просажена дуже. Є арта, да?
Да.
А, Малкряйт покоцаний.
Та на гуслю два рази поставили.
90 світи їх. Короче, у них якийсь ЛТшний сетап дуже. І тяжі, напевно, в базі. 32, дай що, 90 не стій на місці, є арта. Двойку розвалять. Так, ладно, сейчас щось придумаємо. 32, поки стій. А ну 90 ти катнись по полю.
Арта КД.
Попала? Да.
Майже. Сплешова.
Ну, всі два обласні лишіться поки. <clears throat> Тройки, піднімаємося сюди, пушимо. 90-ник, тобі треба. Чекай. Походу весь ставлю. От ще є обласний. У них весь ЛТшний сетап, походу. Арта КД.
Арта КД, да.
Тоді треба так робити, коротше.
От 6-7 стоїть, а.
Тяжами підходимо всіма, пушимо до сюди. В той момент ЛТшками, крім ружки, яка тут лишається. 4 ЛТ, просто їдемо, це от все вбиваємо. І сюди виходимо наверх всей. От є 90, просто з'їли його. Поїхали всіма оцими етапами. Дві блючонки, відтягніться сюди. Сотку можна відстріляти? Ходу я можу. Треба сотку відкидати.
Не видно.
Ще шот. То я засвітився, щось по мені полетить. А воно. Є, відстрілюють. Арта КД. Поїхали, тяжі, їдемо вперед.
Ну що ЛТшкам робити?
5 ЛТ, зберіться, сюди поїдемо. Стоп, тяжі, давайте назад, не треба спішити. Підходимо, коротше, що ЛТ перетяжку ділає. Крім ружки, пушити, оце от все вбиває.
Ще один 90.
Що буде? Разом. Ружка лишаєшся, отут в кусті світиш низ воду. Все. 4 ЛТ просто без засвіта залітаєте от сюди.
Засвіт.
90 вже тут, да? 90 КД, бляха, вчасно ти розрядився. Що за арта приблизно? Щось тяжке вроді, ні?
М53, цей, 40.
Давайте тоді так от, тяжами підпушуємо сюди, відтягуємо увагу. 90 зарядишся, скажеш, коли. Поїхали крім Славік. Під'їжджайте, чекай, фартовий, почекай. Все, є засвіт. Поїхали оцих відженемо. ЛТ, зараз поїдете рашити їх. Ще ні, крім ружки. Тільки разом, тяжі не їдьте, зараз говно кинуть. ЛТ пішли. Ружка на підстраховці стоїш, ззаді помагаєш, якщо що. Арта КД. Да, кидає звідси.
Як ми йдемо по місту чи по тому краєшку?
По місту отак. По краю, типу, міста. І всі вертаються. Треба того вбивати зразу. Тризвойка, їдь до нас. Вони зараз вас можуть зустріти там всіма танками. Буду відтяжка йде. Акуратно отут. Вбийте оце вблизі. Тож мене зацільте зверху. Треба розворот, ЛТ, не в упорі, не вривайтеся. Ну, попробуйте оце вбити і назад відійти. От є сотка справа. 32 займись. 90 зацілили.
90. Я далі пішов. Ружка отут. Цю ружку тепер вбиваємо. Дальше, дальше, дальше. Сотку вбили. Тяжі ззаді відстріл.
З бази.
Ружка сюди вали. То підіжмись декого.
На костку.
ЛТ далі йдемо. Помалу. От звідси треба піджим делати. Тільки не всіма. Ну, типа, коротше, арта КД.
Під'їжджай.
Вот є ружка. Все, тяжі відстрілялися, підтягуємося до мене. ЛТ, ви зараз не в'їжджаєте туди. Ви просто стали, не треба їхати по газ. Ще тройки не під'їхали. Стали звідси відстрілюємо. За рельєфом. От звідси, звідси. Живіть, коротше, виживайте. Малкрейту ззаді стань. Справа 90, треба його з'їсти. Відтягнутися назад і оце от вбити. Він там не сам, походу. Увлікайся, їдь сюди. Хорош, добре. Хай буде так. Ліпше б ти їхав, по факту. ЛТ, станьте кулаком знизу. Знизу, знизу. Не треба їхати на них. Отут, знизу, вони вас брати не будуть. Бля. Чекайте тяжів. Зліва.
У прицілі. Набридло.
Дві ЛТ отут. ЛТ, виходьте, оце вбивайте толпою. Все, мене нема. Та куди ви тяжами? Тяжами звідси треба виходити. ЛТ, поїхали всіма загризли, крім ружки. Ружка сюди під'їдь. Чому ця обліщонка десь поїхала отак? Тяжі, отут дві ЛТ стоїть. Вам треба під'їхати звідси. Куди ви двоє поїхали?
Їхня обіщанка на базу, певно, поїхали.
Оцю 90 треба з'їсти. Отут дві ЛТ стоїть. Зразу кажу, бо мені відстрілювали. От, з'їли. Все, дивіться, тепер тройки тут стали. Слухайте уважно. Тут три тройки. Ну, три двойка, дві тройки. Всі три обліщонки йдете так от низом. От звідси. Зараз скажу, як має бути. Дві ЛТ стоють звідси, зверху зацілюють. Тяжі пушать на них. Ні, в тяжів ХП щось не ок. ЛТ зберіться, фугас почекай. Ще просто акуратно додав. Тяжі відстріляли і все. В них тут дві ЛТ стоїть, хорош. ЛТ пішли низом, ви давите. У нас по ХП взагалі нормально. Низом заїжджайте, низом не світіться, Макс. Зря. От, вбиваємо це, 700. Їдемо на нього, вбиваємо на автоприцелі. Тяжі поїхали. Захват треба делати. Ні, вони всі тут. 700 хп ЛТ з'їли, далі пішли. Макс, ну чого ти віляєш? Підліво пішов. Добре, далі пішли. Повлікайся, Славік, їдьте. Ой, танканув. Арту вбити. Ні, ЛТшок, потім арту. Арта КД. Все, давай, добивайте. Хорош. Все, ізі. Всім дякую.